Отримав ось із рук наших воїнів, наших земляків жашківських оцей прапор 30-ї танкової від Олега Гриценюка, нашого земляка, який воював і під час антитерористичної операції, і зараз воює. І я згадую, коли тільки лютий місяць розпочалась повномасштабна війна, і прийшли в наш будинок культури, і там Олег з посмішкою такий, і коли побачимося, сказав, потиснули руки, а ми дійсно не знали, чи побачимось, тому що це тільки перша мобілізаційна хвиля, і він пішов у першій хвилі. Тому я щиро дякую, Олеже, тобі за ось такий подарунок. Чим можемо тут на місці, ми допомагаємо, і вам щира вдячність за те, що ви воюєте і стоїте там на передовій, і захищаєте нашу Україну, ну і нашу Жашківщину. І принагідно через тебе також дякую всім нашим воїнам, всім нашим захисникам. Ми чекаємо вас тут вдома. І ось донька також нашого військовослужбовця, яка доставила цей прапор, я щиро дякую і вам.
Андрущенко Сергій Васильович. Зараз він же в нас вдома, але до хлопців їздить кожен місяць, своїх хлопців не залишає, до брата їздить.
Ну, добре.
Не може він бути. Він каже, щоб мене взяли, я пішов ще раз. А так не беруть.
Вітання йому. Нашим воїнам я хочу побажати бути цілими, неушкодженими і обов'язково повернутися додому, тому що тут чекають ваші рідні, близькі, і ви потрібні нам у мирному житті. Дякую вам за все.